Адам.
Снайпер.
Фома.
Ну, я з квітня місяця.
З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, скажімо так, дійшов до найближчого військкомата, до Святошинського, а звідти в сімдесят двойку. Ну, загалом різниці немає, де воювати.
Піхота? Ну, це бої іменно піхоти. Автомат проти автомата, якщо чесно.
Ми завжди перші, ми прикриваємо, захищаємо. Піхота — це стиль життя, даже можна сказати.
Скажімо так, основа, основа, на якій тримається армія.
Я не знаю, тут як сім'я у нас тут. Хлопці всі один за одного. Справедливість, чесність. Ну, піхота є піхота.
Ну, оборона Вугледару — це, ну,
Знатна подія трапилася за під весь час моєї війни.
Поначалу було тяжко, потім війшов у ритм, стало легше якось.
Я так близько з ворогом не сталкувався, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів.
Після того, як ми почали їх відганяти від позиції, все, як вони почали тікати. Ну, поначалу було страшно трохи. Вугледар дає своє.
це є ключовий плацдарм для е, виступу на Маріуполь, для виходу до Азовського моря.
Ну, це наша земля, ми повинні це робити. Тут наш народ, люди наші, все остальне. Одне, що погано, втрачаємо хлопців кращих із кращих. А так, ми повинні це робити. Бо крім нас цього ніхто не зробить.
Та мрій багато. Щоб скоріше це все закінчилось і ми перемогли. І все.
Повернутися живим, побачити, як мої діти виростуть.
Це саме головне.
А мрії, як всіх українців, щоб закінчилась війна. Щоб став мир, щоб всі раділи, щоб все була Україна.